Запитання до вас. Ким ви вважаєте поляків? Сусідами чи друзями? Напишіть свою відповідь в коментарях. Сьогодні, друзі, ми будемо роздовбувати нашого найдорожчого. Взагалі, а ви за кого голосували? За Зеленського чи проти нього? Чи ви утримались? Три варіанти відповіді. Я за себе скажу відразу, друзі, мене в тому році, коли було голосування, навіть не було в Україні. Сьогодні хочу вам представити вчорашнє його інтерв'ю. Я вам хочу сказати, що він точно пояснює все це для 73% виборців. А ваше завдання, друзі, як тих людей, які не носять рожевих окулярів, зробити максимальний репост. Чому я вас це прошу? Тому що хочу вам сказати, друзі, що це чиста маніпуляція, знову ж таки, людською свідомістю, і знову й атака йде на українців, котрі за кордоном, українських біженців. Ви пам'ятаєте, як президент казав, давайте всю підтримку, всі кошти в Україну, а ми вже з України будемо самі надавати ту підтримку, яку вважаємо за потрібне. Я далі прокоментую, чому цього не варто було б робити.
От я вам наведу приклад. Українським біженцям надали за цей час, не пам'ятаю, 5 чи 6 мільярдів.
Чого? Мільярдів чого? Зауважте.
Це українці, які живуть в Європі, в Сполучених Штатах тощо, куди вони поїхали. Я завжди говорив, що давайте гроші підтримки біженців в український бюджет, і ми з українського бюджету будемо давати біженцям, які за кордоном.
Тут я хочу наголосити. Уявляєте собі, США, Польща чи будь-яка інша країна робить переказ в Україну. Знову ж таки, іде, ну, знову ж таки, зміна валюти на гривню, потім з гривні знову на валюту. Скільки вже втрачається відсотків? І наступне, друзі, я хочу сказати одразу на початку. А як ви думаєте, чи могла б українська влада, ну, контролювати тих українців, які хочуть отримати допомогу? Це як роботодавець, якого ти не хочеш працювати, він каже, я тобі заробітну плату не дам. Так само і тих українців, які за кордоном. Якщо ви не хочете отримувати допомогу, ну, то сидіть за кордоном, а ми допоможемо тільки тим, хто дійсно приїде в Україну. Так могло б бути, як ви думаєте?
Щоб не втрачати зв'язок з українцями, для нас було дуже важливо. Але
А USAID що вам не давав допомоги? USAID не давав нам допомогу на те, щоб медіа контролювати і тримати зв'язок з українцями, принаймні за кордоном? Ви не тримали його. Ви їх поплюжили, обзивали, і всі медіа про це говорили, що українці, українські біженці, вони втікли за кордон, не евакуювалися, як це було на початку, коли все почалося, 24 лютого 22 року. Вони втікали, ухилянти і так далі. Так це відбувається. І так буде ще продовжуватися скільки? Скільки? Хто дасть мені відповідь?
Ніхто цього не хотів. Хотіли давати напряму українцям. Для чого?
Що значить хотіли надавати? Вони надавали. Надавали. А в Україні нікому не було до цього часу, тому що всі були зайняті тим, що в Україні відбувається.
Щоб ці гроші залишались за кордоном. Я можу зрозуміти, і я вдячний Сполученим Штатам, частку яких вони на це спрямували, ці 5-6 мільярдів. Але, Пірс, в перший рік війни громадяни України вивезли із України тільки офіційно, тільки в перший рік війни 35 мільярдів.
Сказати вам щось? Я, друзі, пропоную вам скинутися нам всім разом на калькулятори для нашого найдорожчого і всіх його менеджерів. Хочу вам сказати, друзі, скільки офіційно виїхало за перший рік війни з України громадян? Близько 8-9 мільйонів. Згодом після одного року ще частина з них повернулася. Але давайте порахуємо. Нехай 35 мільярдів це будуть долари. В мільярда, друзі, хочу підкреслити, 9 нулів. Розділимо це нехай на 8 мільйонів, не на 9, на 8. В мільйона це 6 нулів. Знаєте, скільки виходить? Можете в себе на калькулятор порахувати. 4,3 тисячі доларів. Тобто приблизно по 4 тисячі доларів кожен громадянин вивіз з України. А якщо це будуть гривні? Уявляєте собі, якщо це будуть гривні, друзі, 4 тисячі доларів або гривень на одну особу. Для кого ці цифри? Чому цього ніхто не говорить? Це просто посміховисько. Люди забирали останнє. Що це, велика сума? Навіть корпорації не треба. Отак, друзі, маніпулюють людською свідомістю.
35 мільярдів.
Чого? Знову ж таки, чого 35 мільярдів? Фантиків? Ну для чого не згадується жодного разу про валюту, яку вивозять? І дайте мені подумати, будь ласка. А скільки було переказано допомоги в Україну? Офіційно чи неофіційно? Це ж все вводилося в український бюджет. А як же ж не вивозити кошти, якщо території вже не підконтрольні на сьогоднішній день? Якби люди не вивозили цих коштів, то де б вони залишилися? Звідки вони беруть офіційну інформацію і тим більше неофіційну, про яку також чомусь не згадується? Чому Не згадується, яка валюта походження. <laughs> Мені дуже цікаво.
І ніхто їх не міг зупинити. Це їх гроші, це їх права, вони свободні.
Як ніхто не міг зупинити? По сьогоднішній день в Україні впроваджуються ліміти на обмеження зняття готівки чи за кордоном, чи в Україні. І в Україні не можна просто так зняти такі великі суми коштів. Як це? Ніхто не зупиняє їх? Це продовжується по сьогоднішній день. І, напевно, це безпосередньо пов'язано з тим, що такі кошти виїхали. Ну, які кошти? Невідомо. 35 мільярдів виїхало. А чого? Непонятно.
Але вони вивозили не тільки так, переводили рахунки свої за кордон,
Переводили рахунки свої за кордон? Ну, для мене це нонсенс.
в Європу, в Сполучені Штати, в інші країни. Так, наша економіка рухнула.
В Україні економіка рухнула?
І одна з причин було саме це – виведення великого капіталу з України. Я просто вам порівнюю. За 3
О Боже, такі великі кошти в українців є. Тільки в українців. А мені здається, що в Україні є дуже багато іноземних інвесторів, які дійсно, розуміючи те, що можуть бути захоплені, як і їх рахунки, або ж заморожені, одразу зробили те, що вони мали б зробити. Вони вивели свої рахунки, зі своїх рахунків вивели кошти за кордон. Чи хтось би зміг їх зупинити? Мені цікаво. От я вам задам запитання. Маєте ви 1 мільярд, неважливо чого. І тут вам кажуть, слухайте, тут така ситуація, у вас можуть забрати кошти, тому що війна почалась. Що ви вибираєте? Лишити їх для того, щоб утримати економіку, чи забрати ті гроші, над якими ви працювали все життя? Що ви б вибрали? Дайте свідому відповідь, будь ласка.
роки війни нашим біженцям Сполучені Штати Америки спрямували за кордон 5-6 мільярдів, а за перший рік українці вивезли 30
Що за свідома маніпуляція? Біженцям? Та біженці не мають таких коштів. Не мають. Мають тільки великі компанії, корпорації. Про які мільярди ми говоримо? Що так багато українців є багатих в Україні? Так їх є чимало. І перш за все, я хочу сказати, чому ці люди, навіть ті багаті, виводять свої кошти за кордон. Ви бачите, як навіть популярних блогерів, які показали, як вони живуть, на чому вони заробляють. Зрозуміло, що якщо ти маєш гроші, ти маєш доступ до всього. Навіть доступ до виїзду за кордон. І Цю ж складову створили не багаті люди, а ті люди, які, знову ж таки, називаються менеджерами. Хто б що не казав і мені не писав в коментарях, що я тільки з-за кордону можу так гавкати. Так, я можу це робити, тому що в Україні страшно це робити. Якщо ти гавкнеш щось проти влади, навіть якщо ти їм помагав, коли все почалось, ну то тебе або зманіпулюють, щоб ти робив те все, що тобі скажуть, як деякі блогери нас в Україні зроблять, ви можете їх назвати в коментарях. Ну або ж будете так, як я, без повернення в Україну говорити те, що ви думаєте. І
5. І тому я не вважаю, що це підтримка українського бюджету.
Так їм від USAID було мало коштів? Я от не розумію. Зараз кожна країна, я навіть сьогодні бачив, Ірпінська міська рада вже веде переговори з Китаєм. А Китай, з ким же він співпрацює? Мені дуже цікаво. Дайте відповідь.
Але це підтримка людей. І ми за це вдячні.
Що за маніпуляція знову на кінці? Але це підтримка людей. І ми за це вдячні. Ну круто. Круто взагалі. Я, слухайте, не знаю, що сказати. Скажу дякую вам, пане президенте Володимир Зеленський. Ви зробили все те, що ви обіцяли. І на цьому я хочу це відео завершити. Я хочу це відео показати, друзі, що маніпуляція словами – це дуже важлива зброя. І навіть все те, що я вам кажу, я свідомо розумію, що це може бути також зброя. Те, що потрапляє в мої вуха, стає на виході зброєю. Проте я хочу вам сказати, що все те, що нам говорять по телебаченню, не завжди може бути правдою. І навіть те, що у мене на каналі є дуже багато реклами, завдяки цьому спонсорству існує те, що ми маємо. Тому що, зрозумійте одне, скільки у нас сьогодні було спійманих представників державної влади, чи то психологів, не так, психотерапевтів, тих, що перевіряють, головних психологів, ні, головних психіатрів країни, або ж тих, хто проводив ВЛК, скільки в них грошей було затримано? Там можна в мільярдах рахувати, скільки вони всього накупували і так далі. Чому ніхто не сидить? У мене є питання, чому ніхто не сидить? Про які ми гроші говоримо? А, ну так, їх же ж не можна посадити, тому що ті гроші і так лишилися в Україні, тоді їм можна це й пробачити. А тих, хто вивіз гроші за кордон, потрібно висвітлити як біженців. І знову ж таки, коли ця перекладена інформація потрапляє на іноземні телебачення, біженці знову потрапляють під кулі. Тільки під кулі уже словесні. От і все, друзі.
Я співчуваю вам. Співчуваю, тому що не кожен може боротися з цим свідомо. Але сподіваюся, якщо ви дивитеся це відео, то, підтримавши його лайком, я зрозумію, що ви разом зі мною боретеся за свої права. Навіть якщо ви перебуваєте не в Україні. Але так як і я, хочете повернутися до неньки України. На сьогодні все. Підписуйтесь, щоб слідкувати більше.